Я маму і тата дуже люблю.
У Міжнародний день захисту дітей чернігівські волонтери влаштували свято. Кажуть, попри війну, діти мають відчувати радість і бути щасливими. Малеча малювала своїх героїв, а дорослі роздавали за це подарунки.
Організували конкурс, який називається «Моя сім'я, мої герої». Да, в наш час, е, зрозуміло, у багатьох е, дітей батьки служать, так, але е, є такі герої невидимі, да, як мами, які залишаються вдома, там готують на кухні, да, у когось там сестра там волонтерить чи брат там доглядають за тваринами. І ми хотіли, щоб діти нам намалювали, зобразили саме тих, хто для них є героями.
Я намалювала малюнок, що мій брат годує тваринок. Він годував тваринок, навіть коли були важкі часи.
Дуже дякую за це свято для дітей. І це дуже важливо для нас у ці часи тяжкі.
Це я, це вона. Коли ми в березні виїхали з Чернігова, в березні двадцять другого року, ми приїхали в Київ і волонтерили. Тобто приїжджала гуманітарна допомога, і ми розгружали, сортували ці всі допомогу. Ось вона намалювала, як ми волонтерили. Дитина у мене дуже талановита.
Я маленький волонтер, який туди щось, наприклад, я колись принесла кришки, і це було треба для захисникам. А малюнки я роблю, щоб побачили захисники теж.
Бажаємо всім дітям жити у мирі, спокої, щоб не було сварок і війни, щоб всі любили одне одного і у дітей було свято. Ми, батьки, ми повинні зробити все для того, щоб діти наші були щасливі, здорові.
Допомогли організувати свято благодійники, які вже тривалий час підтримують чернігівців та наших захисників.
Це United Help Ukraine, вони допомагають нашому українському війську, допомагають реабілітацію. Ми через них допомагаємо в Чернігові турнікетами, обладнанням, допомагали дуже багато нашим обласній лікарні, військовому шпиталю, дуже багато допомагаємо. І тут вони теж нам допомагають з реабілітацією. Ми навчаємо дітей мінної безпеки, психологічна реабілітація. Нам допомагає творчий кластер «Ремзавод». Вони в всіх починаннях наших, яких є.
Мені подобається тут все, тому що тут треба виконувати завдання, отримувати подарунки, можна наїсти сладку вату. Мені подобається.